Ось тут риба приїхала до нас так. Там наші карасі. Карасики посмажились дуже добре.
Ой.
Так сказати, на своєму шлунку перевірив. Всім привіт! Вирішили ми приготувати першу страву в нашій пічці. Це буде поки що не борщ, бо ми, мені треба спробувати, як, ну, у нас був такий глиняний горшик, і, ну, як він себе поводить, як е, вода е, закипає в ньому і все інше. Тобто, як готується. Треба спробувати перед тим, як борщ ставити. І якраз так зівпало, що дружина привезла е, карасиків, і давайте спробуємо засмажити карасиків на сковорідці і в горшику приготувати, ну, картоплю, варену картоплю. І якраз це буде, ну, ну, мені давно вже рибу хотілося. І це буде дуже смачна і, ну, красива їжа, по-перше, смажені карасі, ще й в печі засмажені. Це буде, ну, і якраз от в горшику який смак картоплі буде мені цікавий. Не такий, як на газу приготувати, чи от інакший. І давайте починати. Показуй нам цю рибку. Спіймаєш її? <laughs>
Ой.
Так, ось так, друзі, чистимо наших карасиків. Я вже дуже давно цим не займався. В дитинстві, коли на рибалку ходив, то я чистив багато риби. Пішов, спіймав. Кожен день ходив на рибалку. Таку поплавочну, просто позакидувати. Бачите, думали приготувати борщ перший в пічці, а тут ось тут риба приїхала до нас так. Будемо рибку. Це дуже ніхто не любить робити. Коли в магазині купуєш, тобі і почистять. Ось так, я теж це не люблю робити.
О, папа, я ще знаю, тут можна отакі надрізи зробити і туди лимони всунути.
Ну, бачиш, ти досвідчений кухар. Саме смак, коли сам спіймаєш цю рибу і потім приготувати. Ось, ну, хоч би так. То купити і печі он запечем, посмажимо.
Я в дитинстві ловив рибу, сам тут чистив, прийду на таранку, насушу, повішу. Треба було теж так почистити і на і таранку.
Я що думаю? Ти будеш різати, а я буду класти.
Зараз ставимо картоплю, нехай поки що нагрівається, там готується. А коли вже углі будуть, тоді рибу почнемо смажити. У нас рогачів ще нема, тому будемо руками ставити. Ось так. Перша наша страва готується в печі. Це рибка, думали, бачите, борщ, а вийшла рибка, приготувала, рибку готуємо. Тому, ну, борщ ще у нас буде. Спробуємо якраз от в цьому горшику глиняному приготувати картоплю. Якщо воно все дуже класно звариться, то і борщ звариться. Тоді будемо готувати в цьому борщ. А рогачі ці я хочу сам зробити. Тільки зверну, ну, звернутися до зварщика тут сусіда, він приварить мені. Ще буде відео, як зробити рогачі самостійно. Ось так облаштувалось. Ну, поки що ще не до кінця. Ми тут зробимо супер євроремонт. Буде тут у нас студія. Зараз будемо смажити. Я приготував, приготував вже сковорідку, борошно, сіль і рибка помита і олія. Так що будемо зараз от на сковорідці звичайно смажити.
Тут добре, що є така дірка в ручці, і можна цепляти кочергою і доставати це. В принципі, для такої пічки вона більш-менш підходить. І вона, знаєте, така опалена, як будто, ну, тут вона і була. Що зараз трошки прогорять дрова і почнемо готувати рибку. Ще трошки прогорять. Підсолимо рибку. Сюди ми будемо вже викладати. І це приберемо. Так. Нам треба підсолити її і внутрі. Добре. Що ми будемо ставити? Давайте, друзі, поставимо. Ось так. Нехай на углях нагрівається. Вже скворчить. Давайте сюди дістанемо. Ось так. В борошно. Оп-оп. І сюди. Ось так. Давайте подивимось. Там наші карасі. Треба перевернути. Чудово. Все чудово смажиться. Ставимо знову туди.
Так, ну що, достаємо. Зараз будемо викладати. Я думаю, що готові. Так. Карасики посмажились дуже добре. Такі будуть хрустящі. Клас. І картопля вже, я думаю, вже ще десять хвилин і готова. Перша наша страва приготовлена в цій піч- пічці. Хтось писав п'єц. Хто як називає? Ну, будемо називати і п'єц, і пічка, щоб всім угодити. В горшику, в якому ми ставили картоплю, ну, достатньо я доставав, воно так кипить. І картопля зварилась буквально за годину, досить нормально все це. Тому я думаю, що ми борщ зваримо з вами е, от в цьому горшику поки що. Цей е, алюмінієвий чугунок я куплю на O L X. Я думаю, там пошукаю, знайду. Я там бачив приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят гривень на шість літрів. Я думаю, що цього об'єму мені вистачить, бо на там, два з половиною це дуже мало, а далі йде, по-моєму, десять літрів, і це дуже багато. Це ціле відро. Якщо у вас є можливість і у вас отак от лежить десь, не, ну, не потрібно воно вам, то напишіть мені, будь ласка, вишліть, я буду дуже вдячний вам. Або, може, може у вас купить цей горшик. Ну, то есть, ну, пишіть, може, може якось домовимось з вами. І будемо вже готувати іншу страву. Це може бути борщ або що ще. Може, у нас, в принципі, ідея є ребра приготувати якось смачно. Ну, подивимось. Багато рецептів, багато всього. Ми будемо потихеньку в цій кімнаті налаштовувати такий більш-менш вигляд, якісь такі старовинні речі вішати на стіни, щоб було гарно. Пічка стара, і коли відкриваєш ці дверчата, то ну, дим починає валити сюди, в кімнату. Тобто я думаю, що там трошки підзабит димохід. І ну, треба, може, якимось йоршиком, наскільки я десь дістану, я пошоркаю, ну, почищу. Але може бути проблема десь і вверху. Але ну, дим виходить, отак от, коли закрито, то все нормально. Дуже смачні, пахнуть е, таким димком. От спробуємо якраз.
Карасі з картоплею, зі сметаною, може хто, з якимось соусом. Буде смачно. От ще раз покажу. Ось такі у нас карасики вийшли. Ставте лайк, якщо подобається. І так, достаємо картоплю нашу вже. Карасики підсмажені. Без рогача дуже тяжко. От, отак от кочергою. Обережно. Оп. Відкриваємо. Оп. А, гаряча. А, вже розвалюється наша картопелька. Зараз воду треба злити. Ось така картопля. Зараз кинемо туди ось так. Так, масличко поклали. Закриваємо. Нехай воно там тане. Сьогодні ось такі, отака вечеря. Картопелька і наші карасики. Хочу картоплю спробувати. Гаряча. Але знаєте, ну не така, як от, от каструлі вариш. Точно не така. Якась от незвичайна. Зараз понакладаю я і будемо всі сім'єю їсти. Це перше, перші такі наші проби в цій пічці. Я думаю, що ми тільки починаємо це робити, у нас буде все більше і більше таких страв всяких. От, вам приємного апетиту і мені теж. Побачимось в наступних відео. Ну а я пішов е, їсти оцих суперкарасів. Всім пока. Ну давайте я спробую хоч одного, щоб у вас слюнки потекли. Ось так. М-м-м. Знаєте, це не перевершено.
Це інакший смак. От пічка і сковорідка, звичайно, на газу. Це інакший смак. От всі про це кажуть, і я, так сказати, на своєму шлунку перевірив. Це дуже смачно. Всім, всім точно пока. Бо я не можу чекати, поки я там дружина з дітьми чекає.